Привіт. Привіт-привіт усім. Так, а зараз ви мені будете писати, чи немає підглючування, вже не повинно бути. Ну, ще проводи під чорні не змінила, але я думаю, із білими буде нормально. Там є білі телевізійні і чорні під антенну. Привіт усім. Сонечки, пишіть, чи немає у мене підглючування. А я вам розкажу, що в мене було таке в Новгороді Сіверському, що, не знаю, можливо, люди змовлялися, коли я йшла мимо, а з мене завжди посміхалися. Все хороше. Дякую. Давайте домовимось, ви періодично мені пишіть, чи немає підглючування. Якщо щось, не дай Боже, б з'явилося, ви мені напишіть. Ну і сьогодні у мене такий ось образ. Така сукня. Знаєте, досі, коли я виставляю якісь відео і розказую, що хтось десь так зробив, чи лікарка зумисно не дала тест, коли була кровотеча, чи ще хтось щось на мене таке сказав, чи антенну не хотіла продати продавчиня у магазині. А у багатьох людей в тебе дуже гарне волосся, дякую. Із Новгорода відразу агресія. І чомусь е, такі вислови в сторону, то зніми шляпу, то ти дурепа, то ти місцева ненормальна була і так далі. І я взагалі не розумію, так в чому ж причина? Що за тест? То я приїжджала в лікарню, я думала, що я можу бути вагітна. І так як кров'янисті виділення були, я сказала, що хочу їхати, ну, в цю лікарню і просила тест на вагітність, щоб дізнатися, точно вагітна я чи ні. Потім підтвердилося, що я не вагітна, але тест мали віддати відразу. Лікарка зумисно не дала. От. І так е, різні випадки такі бувають, коли до мене просто упереджено і погано ставляться. І, якщо чесно, я спершу навіть не розуміла, в чому причина. Тепер я так розумію, що справа була в тому, що я не схожа, зрозуміло, дякую, не схожа на інших новгород-сіверців, і я дратувала їх. Ось така ситуація була. А як ви думаєте, в чому справа? Ну, а щодо мене, Зараз, то пишіть, будь ласочка, мені, чи немає підглючування інтернету. Доброго вечора, Світланко. Доброго. Привіт-привіт усім. Я рада вас бачити. Ну, хоча і немає в мене в домі сонечка, але я в капелюсі просто придбала його, тому вирішила з вами поділитися. Дякую. Пишіть, пишіть, чи немає підглючування. Дякую, дякую, дякую. От така ситуація. <clears throat> Світло не вимкнули? Ні. Непорядок із електрикою у цьому селі, але я буду переїжджати. Ну ось, провели нову антенну, вона... Привіт. Напишіть мені, чи немає підглючувань. Привіт, привіт. А, і знову антенною в мене безбійний інтернет з'явився. У мене немає. А, немає електрики у вас. Ну, якщо в Новгороді десь відключили, то ж я ж не знаю, в нас ні, порядок. До речі, знову ж таки випрямляється зуб мій. Він уже майже став на місце. Нижчий цей лишився. Нижні стали. Знімай сукню, не зніму. В місто. Не хочеться туди ніколи приїздити, тому що часто знаходяться люди, яким треба що-небудь зробити мені таке неприємне. Може, ви пам'ятаєте худеньку дівчину, яка скрізь ходила з матір'ю, і їй слід кричали модель, і тицяли пальцями в мене. Як бачите, зараз я вже зовсім не худенька. У мене хороші груди, є сідниці. Але все ж місто залишило на мені мій свій відбиток. Дякую, дякую, дякую. Ні, я не про те, не пам'ятаю такого міста, може інше. Новгород-Сіверський. Так, Вадим пише мені смайлики десь сміються. Смайлики, чому ви смієтесь? Я мав Парижа. Що ти маєш на увазі?
Зараз я в цьому одязі так якось на батькову породу скидаю. Яка кепочка, <laughs> дякую. Так, пишіть мені, чи немає ніяких підглючувань. А за кордон чи в іншу область? Доки в іншу область, щоб купити там житло, щоб було постійне. Але хочеться і за кордон проїхати. Я е, хочу створити своє шоу бурлескне, типу вар'єте або ще чогось. Я вмію виступати як актриса і читати свої вірші, танцювати під свої пісні. Я думаю, у мене вийде. Гарно. Гарно виглядаєш, дякую. Куди хочеш? Париж, Франція або Мілан, Італія, або мене приваблюють Штати. Тому придумаю куди. Не хочете OnlyFans? А я там реєструвалася, але доки що в мене там підписників небагато. Я би хотіла там продавати свій роман, що-небудь із любовної прози. Ну і, звичайно ж, виступи, відео, де я танцюю. Привіт, привіт. Хто мені напише, чи немає підглючувань? Напишіть. Чи не було жодного підглючування? Якщо ні, то ура! Мій інтернет відновився. Немає. Дякую. Ну, тоді я вам зачитаю вірш, який я склала. Все добре. Дякую, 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 дуже дякую. Це я вчора написала. Дай свій номер телефону. А для чого? Багровий апогей називається. Тобто кров. Кров вона ж багрова. Апогей, коли вона припливає до мозку, до серця, живить наші емоції, почуття.
А потім я розкажу вам, як мене там обзивали за маленькі груди, насміхалися, чому сміялися, цькували і так ненавиділи. І чи було це певним садомазохізмом? Рекомендую спробувати китайський TikTok. Douyin назва, там менш токсична аудиторія. Дякую, дякую, дякую. А я хочу різний пробувати. І головне, щоб були українськомовні глядачі. Так. Що означає спокій довгожданий? Ні. Я його не прагну і не хочу. Коли помру, мій дух стане безпокійний і лоскотатиме вам зір, і стукатиме в душу. Тут пращури мої на сіверських болотах і горах вились, і небожителями стали, зоріли очі їх, і вились коси в зорях золотавих. На цій затемненій землі вони жили. Ну що слова? Їх кров давно вже стала перегноєм. Те, що стогоніло і жило у білих грудях, і вило, і раділо, і плакало, і цвіло, багровим апогеєм гріло наперекір зимовим віхолам і стужам, згасло. Змах їх козацьких шабель, вітер вільний і стяга полотнище над хорунжого шляхами, уміння лишатися собою без лицемір'я, мій багровий апогей і погляд спадкували. Гарний рот, дякую. Тут дзвін кайданів і поховання слова, за мурами холодних і бетонних стін. Тут і замучених і катів висотіє поховання, і в синє небо й білу річку лине зелень схил. Тут репресовані заснули у тривожних муках, тут сміх катів, як полоз гидкий в душу заповза. Земля летить і все ж гнітиться в путах. Тут правда, наче перегній могильний, слизька. Земля летить, земля летить, і все ж гнітиться в путах. Тут так багато садомазохізму, мов у книжках, де сада. Хоча тут не роман, тут кров жива, багровим апогеєм стогонить, розмикаючи уста. І біль глум, і гніт змиває річкова вода.
Що ж я вам все хочу розказати про повішених чи розстріляних печаль, що в голову повзають неспиненні страти. Чому я все це пам'ятаю? Вітер понавівав. Я бачу їхні руки у багровім апогею. Про повішених чи розстріляних печаль. І млость в очах від радості з печалі, як ніжно на воді жовтіють тут лілеї. Коли ходжу під небом з рогачами. Як протилежності тут зрослись криваво, прекрасне небо над померлими дзвенить. Я бачу ворогів лукавство і коси золотаві лоскочуть зір. Багровий апогей бунтує і шумить. Ось, отже, вірш «Кров». Дякую. Дійсно кров, тому що тут і про пращурів, і про рідні поселення, і разом з тим рідне місто, яке стало мені за ката. А ви ще пишіть, чи немає підглючувань. А я тим часом буду вам розказувати. Бо часто в мене питають, багато тут таких людей, які чи були свідками, чи навпаки не були і не знали, що ж відбувалося. А я у шістнадцять років після смерті бабусі приїхала в Новгород-Сіверський. Я тоді пішла навчатися в школу-інтернат імені Ушинського. У мене ще така от пляма була на лиці, отут лишився від неї шрамик. Дітям це, звичайно, стало причиною для неподобання. Я то соромилась. Я так рвалася на операцію, це було жахливо. Як це для дитини, що її будуть різати, стягувати шкіру і так далі. Але я це пережила в дев'ятнадцять років. Скільки тобі лет? тридцять один. І я це пережила, але в школі булили, і я думала, якщо мене булили, що я, ну, здавалася некрасивою, то я тепер стану моделлю, я буду красивою, і мене не булитимуть, а хотітимуть зі мною дружити, і я знайду своє щастя. Я тоді переїхала в Новгород, і ще хтось написав відразу. Ласкаво просимо до пекла.
В ту згатишся? Ні. Ковтаєш чи ж спльовуєш. А це вже не твоя справа. Це вже як я захочу. І з чоловіком. Значить, все нормально. Ну, і навпаки, я така людина, що мені навіть старша бабуся там не може сказати, ану геть звідси, або ану відійди, я змовчу. Я починала сперечатися, говорити, що в двадцять років мене не можна називати на ти, що мене не можна там гнати, як худобу, звідкілясь. І я відстоювала свої права таким способом. Крім того, я заявила, що я стала моделлю, що мене запрошують за кордон, що ось в мене є портфоліо, я виставила. Ти просто все вмієш, ну, дивлячись, про що ви питаєте. А потім я... Потім я ще сказала, що я пишу роман, який називається «Біблія світа Садомазо», і мрію, щоб його екранізували. Ну і глядачам це, чи читачам, Новгород-Сіверським ніяк не подобалося. Молодь мене в свою компанію не запрошувала, навпаки, соромилась мене, тицяли в мене пальцями. Скільки я йду вулицею, обов'язково щось скажуть погане. Ти в Новгороді? Ні. Я там вже давно не живу, я була змушена переїхати. Я ще намагалася якось з'ясувати, в чому ж справа, питаю, що я зробила, про що роман? Роман про людство. Козацька сага про минуле, сьогодення і майбутнє. <laughs> Вони почали ще більше цькувати. Потім я стала звертатися до поліції, що що ж це відбувається. Ще на мене дивувалися люди, чому ти за слово звертаєшся до поліції? Ну, якщо я йду по вулиці, хтось на мене там плюнув, чи вдарив мене, чи штовхнув, і це постійно, то я намагалася це хоч якось зупинити. Я дуже просила це зупинити.
Я казала, що можу померти. Я казала, що це нестерпно. Ну, ніхто мене не чув. Мати, мати вона додавала до цього неприємностей. Вона казала, або терпи, або сама винна. Це ж ти сказала, що ти модель. Вона дуже проти того, що я працюю там чи блогеркою, чи манекенницею. Це її дратує. От. І ніякої підтримки в домі, звичайно, не було. Навпаки, якщо там поліція могла прийти, там питати, в чому справа, реакція мами. А вона розказує або про щось інше, або каже, то не та людина, вона сплутала, та людина її не ображала. Я не розумію, для чого вона зробила такі мені підстави, <laughs> але це давало привід більше і більше агресувати людям. Ну, я могла йти там разів три-п'ять на день, хто що-небудь зробить погано мені, крикне там, принизить. І потім у мене вже було тридцять дев'ять кілограмів при рості метр сімдесят, тридцять вісім, тридцять сім. Пам'ятаю, як мене арештовували, тому що я голосно стукала в двері. Був там дільничний такий Попелуха на Новгороді. А він дуже негативно до мене поставився. І головне, що прийде, кричить на мене. Ти те зробила, ти хуліганка, ти те зробила. Я взагалі була гордою, я не з тих, хто буде там просити, як то кажуть, пощади, чи е, плакати, чи розстроюватись. Я його виганяла. Я не показувала, що я практично гину. У мене тридцять шість уже було кілограмів. Але тільки думала, що буде із рідними, коли мене посадять в ізолятор. Вони ж хворі на голову. Дядько, шизофренія, інсульт. Мати, протиляйн, залежність від мене наскрізь за мною ходила. Ти в селі? Так. Я в селі. І я, до речі, чи я не підглючую, розказуйте. І я втомлена вже така, відчуваю, що мені треба в лікарню звернутися. Тому що суддя каже, візьміть якусь відстрочку до суду, щоб ви полікувались трохи, бо як же ви прийдете на суд в такому стані?
А я приходжу в лікарню, там у невролога сидить така медсестра. Я йому кажу, ви напишіть от дату тут на документах, що я це в суд вже віднесу. А вона накривається руками отак і каже, я не дозволю їй видати документ. От вона на зло це <laughs> робила. Чому, не знаю, я пам'ятаю, як мене тоді хитало. Я повернулася, прийшла, я ще розказала тому дільничному попелусі, що кажу, мені треба в інститут їхати. Ви затримуєте, і ви ж розумієте, в якому стані. Цікаво, от весь час думаю, він знав, що він може мене вбити. А він був у курсі, що якщо посадити мене в ізолятор за голосне стукання у двері, то в мене може стати запалення легенів, пневмонія, зупинка серця лише тому, що я в дуже виснаженому критичному стані. А, у нас розпродаж речей, запрошуємо. Дякую, дякую. У мене теж дуже багато речей, сама думала розпродаж влаштувати. Ось. А, я хочу поїхати в лікарню і з діагнозом анорексія. Приходжу до психіатрині нашої місцевої. Кажу, дайте мені направлення, це ви маєте направляти, оскільки в мене анорексія. Вона каже, це ж ви себе довели, значить, я вам поставлю неадекватну поведінку. А я питаю, чому я себе довела, коли я не хотіла жодного разу схуднути. Я намагалася перед конкурсом краси набрати вагу. А, я ніколи не любила себе худенькою, і навіть зараз, коли втрачаю кілька кілограм, мені це не подобається. Мені вже це набридло. От, я, е, в мене з'являється нудота, коли мене травмують. Я хвилююсь, я не можу нормально поїсти від хвилювання. Я ж не навмисно це роблю. От, і їй було пофіг. Вона, коротше, мені направлення не дала. І я пішла <laughs> додому. Е, я тоді лягла в лікарню, там чорнобильців лікували. Зараз її розбомбили, ту лікарню. Там лікарка мені вже писала психогенне схуднення, тобто анорексії ж ну, не поставлять, якщо ти сама не худнула. От, і <laughs> я за кілька днів повернулася, вже грошей там не вистачало на лікування. Тоді мене відрахували з інституту, бо я не приїхала вчасно. Привіт. Не хочу тратить время, скажи сразу, на рота хорошо береш чи ні? А, якщо ви задаєте мені таке питання, чуючи про що мова, я вважаю це особисто образою.
Тоді вже відбувся суд, і мене там виправдали. Напевно, суддя розумів, що і це сфальсифікована заява, і те, що він може, якщо присудить мене до ізоляції на одну добу, може мене вбити. От, тобто тільки в однієї людини вистачило совісті на те, що ну, він здогадався, в якому я стані. Отака ситуація була. А я думаю, в чому ж, чому люди навколо знаходились настільки байдужими, жорстокими, поганими, що коли я йшла, в мене було тридцять сім кілограмів, я йшла з лікарні. А я пам'ятаю, весна, все буяє навколо, мене зустрічає група молоді, починає обзивати, кличе на допомогу ще чоловіків. І одна говорить, от ти анорексичка, а я ні, і я цьому рада. А для чого мене цькували? Ще й в такому стані? Що треба було людям? Садистичне задоволення? А, це все паздьож. Ну, я думаю, що тобі слід спершу навчитися писати без помилок, а потім вже пробувати щось писати. І така от ситуація. <clears throat> Я вижила своїми стараннями, тим, що змогла підібрати ліки, тим, що могла брати себе в руки. Ну, звичайно, це жага до життя. Жага, коли ти не хочеш померти на зло ворогам. Тільки я не розумію, чому досі люди, які а, чують мої розповіді, кажуть, ти брешеш, ти е, кажеш неправду, ти робиш наклепи, це смішно, що ти розказуєш і так далі. Хорошо, ну от давай. А, для чого їм зараз використовувати оцей газлайтинг і заперечувати е, пережите мною? Я не розумію. Е, коли я висвітлюю цю правду, я цього ніколи не забуду, не пробачу. І, звичайно, це буде розповідатися в шоу, і, звичайно, це буде розповідатись в моєму романі. Ну, я не думаю, що хтось зіставлятиме для мого життя тепер небезпеку. Я думаю, побояться щось зі мною вчинити. Але все ж, Все ж. Тому що в садистів є таке поняття, як садистична закоханість. Тобто, коли садист прив'язується до своєї жертви, починає відчувати її слабкості, вона йому починає чимось подобатись. І, звичайно, замість того, щоб добре відноситись, як при звичайних стосунках, він починає вибудовувати такі стосунки, або вона, щоб знущатися, знаходити привід, причепитись, образити, вдарити, зробити неприємність. От я вам розказувала, що той дільничний, не хочу, щоб це впало на якусь невинну людину, якась підозра. Я ж називаю його прізвище Попелуха. Він був мною одержимий десь із рік. Протоколів п'ять-сім написав. Одержимий бажанням посадити мене в ізолятор. Ось, чому він хотів супроводжувати мене на машині до Чернігова ізолятора? Чому він хотів, щоб мене судили? Для чого він добивався розправи над дівчиною, в якої було тридцять шість кілограмів, це практична інвалідність? Я не знаю. Але я досі іноді п'ю антидепресанти після того всього жаху, який наді мною вчинили. Ну, така ситуація. Ну що ж, я вам достатньо так уже порозказувала. Отже, дякую за увагу. Завтра ефір із Анастасією. Bye-bye!